Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні поговоримо про особисте життя нашого великого князя Володимира Мономаха. Володимир Всеволодович Мономах тисяча сімдесят четвертого року взяв за дружину Гіту Вессекську. Гіта – донька останнього англосаксонського короля Англії Гарольда Другого та його дружини Едит з красивим псевдо Лебедина Шия. Історія кохання її батьків заслуговує окремої уваги, адже вона сповнена особливої непокори, відчайдушності і трагізму. Спадкоємиця багатого аристократичного роду, красуня Едит та рішучий мужній воїн Гарольд покохали один одного. Але вони були кузенами, і їхній шлюб не отримав схвалення церкви. Закохані присягли один одному і стали парою, хоча і неофіційно. Існує версія, що вони взяли шлюб за язичницьким весільним обрядом, який провели придворні друїди. В цьому союзі у них з'явилося шестеро дітей, які за англійськими законами були бастардами. Стосунки цієї пари не визнавали, а королю так не личило. Тим паче йому потрібні були союзники у боротьбі на політичній арені. І Гарольд змушений одружитись офіційно на жінці, яку схвалить церква. Едіт прийшлось змиритись, але жити поруч, дивлячись, як інша займає твоє місце, вона не змогла і покинула двір. Вела тихе і смиренне життя на відстані. Проте їй все ж прийшлось зустрітись з Гарольдом ще раз, на жаль, за дуже трагічних обставин. Король Гарольд загинув восени у битві під Гастінгсом. Тіло було дуже понівеченим, і ніхто не міг його впізнати. Як з'явилась там Едіт, достеменно невідомо. Можливо, її викликали туди, адже пред'явити тіло короля було питанням честі для противника, проте впізнати було неможливо. Едіт відправилась на поле бою, мужньо пройшла серед понівечених мертвих тіл і відразу знайшла свого коханого. Вона впізнала Гарольда по відміткам на його тілі, відомим тільки їй. Монахи, що супроводжували Едіт, сплели ноші і на них винесли тіло короля. А тоді поховали Гарольда згідно з християнським звичаєм в аббатстві Уолтхема. Ці події красиво описує в своєму вірші Генріх Гейне. Як гірко і страшно, напевно, було цій прекрасній благородній жінці, але, забувши свої образи, вона знайшла в собі силу ще раз востаннє зустрітися і попрощатися зі своїм коханням. У Едіт з Гарольдом залишились діти, які стали вигнанцями і оселились при дворі свого дядька, датського короля Свена Естридсена. З часом дядько почав влаштовувати життя юних родичів, укладаючи союзи з провідними королівськими дворами. Для красуні племінниці Гіти він обрав сина руського князя Всеволода, онука великого Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха. Мономахом він був по мамі, родичці візантійського імператора Костянтина дев'ятого Мономаха.
Жених дуже достойний, наречена теж благородної крови, хоча й вигнаниця. тисяча сімдесят четвертого року принцеса Гіта вирушає в довгу подорож назустріч своїй долі, до нової, невідомої, далекої землі, де її уже чекав наречений. Весілля, яке відбулось незабаром, як пишуть іноземні історики, влаштовувало всіх. Так через шлюб поєдналися дві династії – руських князів і англійських королів. Дівчина – сильна особистість. Вона пережила багато в своєму житті, що загартувало її. Можна здогадатись, що була вона повновласною господиною двору князя, адже її чоловік, великий Володимир Мономах, зауважив у своєму славнозвісному творі «Повчанні дітям: «Жону свою любіть, але не дайте їй над собою влади». Скоріше за все, це зауваження він зробив з власного досвіду. Проте деталі сімейного життя Гіти та Володимира не зафіксовано. Літописці середньовіччя, на жаль, мало приділяли уваги життєпису жінок великих князів. Відомо, що подружжя прожило в шлюбі близько двадцяти років, і в цьому союзі народилось десять дітей, ну, дані приблизні. Гіта Весекська, ця красива і мужня жінка, багатодітна мати, дружина князя Мономаха, не зупиняється у досягненнях і у тисяча дев'яносто шостому році вирішує зробити важливий вчинок у своєму житті. Вона вирушає у перший хрестовий похід. Існує декілька версій, чому Гіта прийняла таке рішення – політичне і релігійне. В першому випадку це версія, що її участь в хрестовому поході була спробою створення антинормандської коаліції, адже справи на батьківщині її завжди хвилювали, і вона не втрачала надії повернути владу в Англії. У їхнього з Володимиром старшого сина Мстислава навіть було друге ім'я – Гарольд, на честь її батька-короля. Для цих планів потрібна була впливова координуюча особа, яка могла об'єднати потенційних союзників в цій справі, в справі повернення англійського трону, на який Гіта і її нащадки мали родинні права. Участь у хрестовому поході, ймовірно, мала би посприяти цьому. Друга версія релігійна розповідає нам епізод життя її старшого сина Мстислава Гарольда, який мало не загинув на полюванні. Його начебто врятував святий Пантелеймон. Так як ціллю першого хрестового походу була саме Свята Земля, то Гіта взяла в ньому участь в ім'я святого Пантелеймона в знак подяки за сина. Яка б з цих версій не була правдивою, але вчинок дуже сміливий для жінки середньовіччя, адже дорога надзвичайно довга і складна, і осилити її може тільки дійсно смілива людина. Проте похід виявився надто складним, і в ньому, за однією з версій, Гіта і померла.
Це не підтверджено документально, тому залишається лише версією. Точні дані, як саме вона померла, дата і де похована англійська принцеса та руська княгиня, невідомі або ж втрачені. За деякими джерелами вона похована в Палестині, куди добралась у такому важливому для неї першому хрестовому поході. Уже через рік після смерти першої дружини Гіти тисяча дев'яносто восьмого року ми дізнаємось про новий шлюб Володимира Мономаха з жінкою невідомого походження з красивим іменем Єфімія. Вважається, що Єфімія була гречанкою, адже усі шестеро їхніх з Володимиром дітей носили грецькі імена. Доньки Мариця, Єфімія та Агафія, а також сини Юрій, Роман та Андрій. Існує також версія, що вона була дочкою половецького князя. В шлюбі Єфимія і Володимир прожили вісім років. Про цю княгиню інформації практично немає. Вона народжувала князю дітей майже щорічно. І, скоріше за все, крім їхнього народження і виховання, якоюсь іншою діяльністю, напевно, не займалась. Померла, як каже літопис, сьомого травня тисяча сто сьомого року. Ймовірно, такої шаленої навантаженості на жіночу репродуктивну систему молода жінка не витримала. Проте якихось відомостей конкретно, чому померла княгиня Єфімія, немає. Але саме вона народила Юрія Долгорукого, який разом зі своїм сином Андрієм Боголюбським нанесе колосальної шкоди і руйнуванню Великому Києву. Син Єфімії, Юрій Долгорукий, також вважається засновником Москви. Власне, про його основні досягнення цими пунктами все сказано. Він завоював Київ на певний час, маніакально прагнучи цього все життя. Але любові і поваги киян не здобув. Його отруїли під час бенкету. А після смерти Юрія ліквідували встановлену ним владу. Майно розтягнули. Ось така доля у найвідомішого сина Єфімії. Все ж таки саме Гіта була найяскравішою жінкою в житті Володимира Мономаха. Її авторитет і сила надихали князя. Це була істинна княгиня. А вже у наступному випуску «Жісторе» поговоримо про ще одну непересічну особистість європейської історії – про сестру Володимира Мономаха Євпраксію. Саме Євпраксія – та жінка, що на всю Європу не побоялась розповісти про чоловіка-тирана і його злочини. Фактично, саме українка була першою в русі МІТУ, тоді, коли весь світ про таке говорив тільки пошепки. Отож, чекаю вас у Жісторе. До зустрічі!